Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, до нас прийшов лист. Давайте його прочитаємо. Добрий день, діти! Мене вкрала зла чаклунка і зачинила у замку, а природу зачаклувала, щоб усе спало і не прокидалося. Допоможіть мені, будь ласка. Її чари розвіються, якщо ви правильно виконуєте завдання. Весна. Діти, це лист від весни. А як ви думаєте, що станеться, якщо в природі все спатиме? Погляньте, щось на вулиці темно стало. Що ж сталося? Чого немає на небі? Так, сонечко, воно, мабуть, теж спить. Давайте розбудимо його. Сонце, сонечко, дружок, подивись, сумний лісок. Ти, щоб стало веселіше, грій частіше і тепліше. Погляньте, а ось і сонечко заглянуло до нас у віконечко. А скажіть, будь ласка, яке воно? Тепле, лагідне, яскраве, жовте. Ось скільки всього можна сказати про наше сонечко. Прокинулося сонечко, перегріло землю, і що з'явилося? Трава. А скажіть, яка вона зараз? Зелена, маленька. А давайте ми з вами зараз спробуємо розбудити квіти. Квіти, квіти, прокидайтесь, з ясним сонцем привітайтесь. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. Ця квіточка називається пролісок. А розквітають у траві сонечка маленькі. Це кульбабки золоті, зірочки кругленькі. А це кульбабки. У лісочку ми зростаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очі, називаємось. На що схожа квіточка? На дзвіночки. Так, ця квіточка називається дзвіночок. Я проліска родич близький, тендітний і ніжний такий, та кольору неба немає, у білій сорочці гуляю. Ця квіточка називається підсніжник. А як ви думаєте, чому вона так називається? Вірно, тому що росте під снігом.
А зараз пропоную пограти у гру, якої квітки не стало. Правила гри такі. Зараз перед вами з'являться квіти. Вам потрібно запам'ятати, де знаходиться кожна квіточка. Коли я скажу закрити оченята, одна квіточка зникне, а вам потрібно буде сказати, якої саме квіточки не стало. Розгляньте уважно квіти. Закриваємо оченята. Якої квіточки не стало? Вірно, кульбабки. Закрила оченята. Яка квітка зникла? Так, дзвоник. Закриваємо оченята. Якої квітки не стало? Вірно, проліска. Закриваємо очі. Якої квітки не стало? Так, підсніжника. Молодці. Діти, ви чуєте? Що це? Так, це пташки співають. А які пташки сидять на дереві? На дереві сидять горобчик, синичка та сорока. А який серед всіх птахів найбільший? Так, ворона. А як ворона голос подає? Так, ворона каже кар. А як зветься пташка з довгим хвостом і чорно-білими боками? Так, це сорока. А як називаються найменші пташки? Вірно, горобчик та синичка. Як же гарно вони співають. А зараз, діти, для того, щоб дійсно настала справжня весна, я пропоную нам з вами зробити квіточку, яка називається підсніжник. Ми вже з вами знаємо, що підсніжники ростуть із-під снігу, тому спочатку ми зробимо снігові сугроби. Беремо половинку ватного диску, змащуємо його клеєм і робимо внизу аркуша сугробчик. Із другого ватного диску зробимо ще один поруч.
Беремо фломастер і малюємо стебельки наших майбутніх підсніжників. У нас їх буде три, тому малюємо три стебелька. А тепер починаємо робити квіточки нашим підсніжникам. Беремо шматочок ватного диску, змащуємо його клеєм і приклеїмо його посередині. Це буде перша пелюсточка нашої квітки. А дві інші пелюстки наклеїмо з обох боків від першої пелюстки. Так само змащуємо їх клеєм і приклеюємо так, як показано на відео. Так само формуємо і дві інші квіточки. Знову беремо фломастер і малюємо таку ніжку, стебельце наше, на якому ж тримається квіточка. Ще раз гарненько навожу наші стебельці, щоб було видно, звідки ж ростуть ці квіти. І залишилось лише приклеїти листочки. Беремо, змащуємо їх зі зворотньої сторони клеєм та приклеїмо внизу біля нашого стебельця перший листочок. Так само робимо і з іншими листочками.
Ось такі весняні квіти-підсніжники в мене вийшли, а я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!